Отже, тема – це майбутній світовий лідер в, в лиці Канади. М, Хто ж такий, да, в обли- обличчі.
В обличчі.
Хто ж такий світовий лідер? Е, Ну, це поняття відноситься до держави, яка має визначальний вплив на глобальному рівні завдяки своїй економічній потужності, військовій силі, технологічним досягненням, політичному впливу та культурному авторитету. У минулому світові лідери були різні держави, залежно від історичного періоду. У дев'ятнадцятому столітті такою державою була Велика Британія, Британська імперія, тобто у двадцятому с- у двадцятому столітті це були Сполучені Штати Америки. Проте сьогодні глобальна ситуація змінюється. Посилення Китаю та зростання без, е, багатополярності в міжнародних відносинах сприяють послабленню, послаб, послабшенню позицій С Ш А. Все більше держав намагається відіграти активнішу роль на світовому, на світовій арені, і Канада є однією з таких країн. Отже, які є, чому саме Канада, які в неї є м, унікальні, які в неї є переваги? Це стабільна економіка. Канада входить в десяток найбільших економік світу, має розвинену промисловість, потужний фінансовий сектор та значний експорт природних ресурсів. Е, Енергетична безпека: завдяки величезним запасам нафти, природного газу та гідроенергетичних ресурсів Канада може відігравати ключову роль у забезпеченні сві- е, світової енергетичної стабільності. Технологічний потенціал. Е, Країна активно розробляє високі технології, інвестує в штучний інтелект, квантові обчислення та аерокосмічну галузь. Е, Політична стабільність і деком- демократичні цінності: у порівнянні з С Ш А, Є С, м, Китаєм, е, Канада демонструє стабільну політичну систему та вірність демократичним принципам. Ну і геополітичне розташування. Країна має унікальне стратегічне положення між С Ш А, Європою та Азією, що дозволяє їй бути ключовим гравцем у міжнародній торгівлі. Тепер переходимо до економіки країни. Канада має одну з найбільш стабільних та розвинених економік світу, входячи в десятки найбільших економічних економік за номінальним В В П. У дві тисячі двадцять четвертому році е, валовий е, продукт Канади перевищив два і дві десятих трильйони доларів С Ш А. В В П на душу населення становила понад п'ятдесят п'ять тисяч доларів С Ш А. Основним сектором економіки Канади є видобувна промисловість, енергетика, фінансові послуги, технології та сільське господарство. Канада є одним із найбільших у світі експортерів природного ре- природних ресурсів, включаючи нафту, природний газ, лісома- лісоматеріали, метали та мінерали. Особливо важливо для економіки є нафтова промисловість. Канада посідає четверте місце у світі за рівнем видобутку нафти, а її нафтопереробні комплекси експортують значні обсяги до С Ш А та Азії. Фінансовий сектор Канади залишається стабільним завдяки сильній банківській системі, о, яка є однією з найбезпечніших в світі. Зовнішня торгівля відіграє ключову роль в економіці Канади, е, адже країна є членом кількох е, великих торго- е, торговельних угод, зокрема угоди С Ш А, Мексика, Канада, Всеосяжної економічної торгівельної угоди з Є С та Тихоокеанським, е, Тихоокеанського торгового партнерства. С Ш А залишається найбільшим торговим партнером Канади, е, на яких припадає понад сімдесят п'ять відсотків е, експорту. Проте повернення Дональда Трампа на пост президента С Ш А створило загрозу для канадської економіки через можливі торгівельні обмеження та тарифні війни. Зважаючи на це, Канада активно розширює торгівельні зв'язки з Китаєм, Європейським Союзом та іншими азіатсь- азійськими країнами, намагаючись зменшити залежність від американського ринку. Економіка Канади поєднує стабільність, інноваційність та багато природних ресурсів, що робить її однією з найперспективніших кандидатів на роль світового економічного лідера.
Е, Ну, можна нам на цьому слайді побачити якраз В В П Канади за останні тридцять років. Як бачимо, графік іде вгору, і це добре. Е, Наступна розділ – це енергоносії країни. Е, м, Канада є однією з провідних енергетичних держав світу. Е, Це означає, що означає, що значно впливає на її потенціал як світового лідера. Завдяки багатим природним ресурсам та розвиненій інфраструктурі країна відіграє важливу роль в глобальному енергетичному секторі. Канада займає п'яте місце у світі за виробництвом енергоресурсів, забезпечуючи близько шести відсотків світового виробництва. Вона є другим за величиною виробником урану та входить до числа найбільших виробників гідроелектроенергії, нафти, природного газу та вугілля. Гідроелектроенергія є основною енергетичною, енергетичного сектору Канади, забезпечуючи шістдесят відсотків від загального виробництва енел- електроенергії станом на вісімнадцятий рік. Е, Канада володіє значними запасами нафти та газу, зокрема нафтовими пісками Атабаски, що забезпечує країну третє місце у світі за запасами нафти після Саудівської Аравії та Венесуели. Атомна енергетика відіграє значну роль в Канаді, забезпечуючи близько чотирнадцяти відсотків від загального виробництва електроенергії станом на двадцять третій рік. Е, Канада активно розвиває відновлювальні джере- джерела енергії. У двадцять третьому році виробництво енер- енерге- ел- електроенергії з вітрових електростанцій становило шість цілих одна десята відсотка від загального обсягу, а сонячних – один цілих дві десятих відсотка. Канада є чистим експортером електроенергії, причому дев'яносто вісім відсотків її енергетичного експорту припадає на США, що робить її основним постачальником енергії для найбільшої економіки світу. Країна також експортує значну кількість урану та вугілля до Азії, Європи та Латинської Америки. Е, м, Так, тепер е, технології. Е,
Так, Канада є одним із глобальних центрів розвитку технологій і інновацій, активно розвиваючи такі сфери, як штучний інтелект, інформаційні технології, біотехнології, фінансові технології, зелену енергетику та аерокосмічну галузь. Одним із основних напрямків технологічного розвитку Канади є штучний інтелект. Канадський уряд активно підтримує розвиток штучного інтелекту через ініціативу, яка передбачає фінансування досліджень, розвиток талантів і комерціалізацію нових технологій. Ще одним широко зростаючим сектором є фінансові технології. Торонто, який є другим за величиною фінансовим центром Північної Америці після Нью-Йорка, має розвинену екосистему стартапів. Компанії працюють над розвитком сфери банківських послуг, кредитування та інвестицій. Канада також є важливим гравцем у галузі біотехнологій та медичних інновацій. Завдяки численним дослідницьким центрам і стартапам країна активно працює над розробкою нових методів лікування, включаючи персоналізовану медицину та використання A I у діагностиці захворювань. Аерокосмічна промисловість Канади також має вагоме значення на міжнародному рівні. Канада активно працює над розробкою нових літальних апаратів, супутникових технологій та космічних місій. Канада є активним партнером НАСА, а також має власну космічну агенцію, яка займається розробкою і запуском супутників, а також співпрацює з міжнародними партнерами на майб... над майбутніми місіями. Канада також є однією з найпривабливіших країн для стартапів, оскільки уряд має значні податкові стимули, гранти та програми підтримки для молодих підприємців. Далі. Влад, далі. О. Валюта. Одна з головних переваг канадського долара – це його стабільність. На відміну від багатьох інших валют, він підтримується сильною та диверсифікованою економікою, що включає видобуток природних ресурсів, технологічних інновацій, розвинену фінансову систему, конкурентоспроможний виробничий сектор. Канада є одним із найвищих рейтингів кредитоспроможності у світі. Це гарантує, що державні боргові зобов'язання Канади користуються високою довірою міжнародних інвесторів, що в свою чергу зміцнює е, позиції канадського долара в світовій фінансовій економіці. Канадський долар виходить до, входить до числа валют, які використовуються центральними банками різних країн як у якості резервних. Хоча він поступається долару С Ш А, євро, британському фунту та японській єні, його частка у світових валютних резервах стабільно зростає. Станом на двадцять третій рік канадський долар становив приблизно два відсотки світових валютних резервів. Окрім цього, Канада є провідним експортером сировинних товарів. Через це канадський долар часто використовується в міжнародних контрактах на постачання ресурсів, що зміцнює його позицію в світовій торгівлі. Якщо Канада продовжить нарощувати свій економічний вплив на та технологічний потенціал, її валюта може відігравати дедалі більшу роль у глобальній світовій економіці. Окрім того, політичні зміни у С Ш А підштовхують країни до диверсифікації своїх валютних резервів та використання альтернативних валют. Якщо політика С Ш А стане більш ізоляці... ізоляціонською, Канада може скористатися цим моментом для розширення своєї фінансової та торгівельної присутності у світі. Важливим фактором глобального значення канадського долара є прив'язка до енергетичних ресурсів. Подібно до С Ш А, Канада, е, канадський долар має і часто корелює з ці- з цінами на нафту, оскільки Канада є одним із найбільших світових експортерів нафти. Якщо Канада зможе розширити свої енергетичні ринки та посилить роль власної валюти в міжнародному розрахунку за енергоносії, її валюта поступово перетвориться на один з основних інструментів глобальної торгівлі, зменшуючи залежність світу від долара С Ш А. Хоча канадський долар не має значний потенціал, він також стикається з низкою викликів, які можуть обмежити його вплив у світі. Серед основних це доларова гегемонія С Ш А, конкуренція з боку юаня і євро, залежність від сировинного сектору. Далі.
Військова могутність. Військова могутність є важливим чинником, що впливає на позиції держави у світовій політиці та її здатність вступати як глобальний лідер. У дві тисячі двадцять першому році чисельність регулярних збройних сил Канади становила приблизно сімдесят тисяч осіб. Витрати Канади на оборону є відносно низькі порівняно з іншими країнами НАТО. У дві тисячі двадцятому році оборонний бюджет становив один і чотири відсотки В В П, що є в абсолютних цифрах дорівнювало приблизно двадцять п'ять і сім — двадцять сім і шість мільярда доларів С Ш А на рік. Збройні сили Канади оснащені як вітчизняним, так і імпортованим озброєнням. Основним постачальником є С Ш А, а також країни Європи, Австралія та Ізраїль. Канадські військові брали участь у миротворчих місіях, здійснювали різними міжнародними коаліціями, включаючи операції НАТО на Балканах та Афганістані. До чотирнадцяти відсотків загального складу Збройних сил Канади проходило службу за кордоном, що є другим показником серед усіх е, країн НАТО після С Ш А. З початку російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого Канада надала військову допомогу на загальну суму чотири з половиною мільярда канадських доларів. Геополітичні випробування. У двадцять, у дві тисячі двадцять п'ятому році президент С Ш А Трамп оголосив про намір запровадити двадцять п'ять відсотків мита на всі канадські товари, звинувачуючи Канаду в несправедливій торгівлі та нездатності контролювати кордон, що призводить до потоку наркотиків та нелегальних мігрантів до С Ш А. Це спряму... Це рішення викликало занепокоєння в Канаді, оскільки сімдесят п'ять відсотків її експорту спрямовується до С Ш А, і такі мита могли б серйозно вдарити по канадській економіці. У відповідь на тарифні погрози Канада розглянула можливість введення відповідних мит на американські товари. Канадський уряд також активізував дипломатичні зусилля, шукаючи підтримки серед інших союзників та партнерів. Під час переговорів з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо Трамп натякнув на можливість приєднання Канади до С- С Ш А як п'ятдесят першого штату, що як- якщо економічні суперечки не будуть вирішені. Ця заява викликала обурення серед канадців та політичного керівництва країни. Трюдо категорично відкинув таку можливість, наголосивши на суверенітет і незалежність Канади. Ці події підкреслили здатність відстоювати національні інтереси та підтримувати суверенітет перед обличчям зовнішнього тиску. Висновок. Канада має значний потенціал для набуття статусу світового лідера завдяки своїй стабільній економіці, технологічним досягненням, багатим природним ресурсам, військовій спроможності та геополітичному впливу. Її технологічний сектор стрімко розвивається, залучаючи інвестиції та розширюючи присутність у міжнародному ринку. Однак головними викликами для Канади залишаються її залежності від С Ш А у сфері торгівлі і оборони, необхідність диверсифікації економічних зв'язків та посилення глобального політичного впливу. Протистояння з адміністрацією Трампа у період його другого президентського терміну підкреслило вразливість Канади.